Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює додаток AdGuard V P N, який ви можете встановити на свій смартфон і обходити блокування у мережі, які можуть бути пов'язані із вашою геолокацією, і зможете приховати ваш реальний I P, щоб робота була анонімною. При запуску вас просять залогінитись. Без цього продовжувати роботу у додатку ви не зможете. Вас після реєстрації одразу перенаправляє до оформлення платної підписки. Місячний тариф коштує дев'ять доларів, що дорого. Річний тариф коштує сорок доларів, що є ринковою ціною. У річну підписку входить сім днів на безкоштовне користування. Як і у інших V P N-додатків, тут є свій персонаж – це ніндзя. У центрі кнопка підключення. Доступно до трьох гігабайт трафіку на тридцять днів, після чого лічильник оновлюється. По замовченню вам пропонують підключитися до Німеччини. Швидкість підключення обмежена. Всього тут є сімдесят чотири сервери. Усі вони відсортовані за абеткою. Підключусь до запропонованого. Перевірю, чи змінився мій I P. Заходжу на H O R Net. Це мій реальний I P. Оновлюю сторінку. Сторінка оновилась швидко і тепер показано мій новий I P, який відображається у мережі. Так, справді у мене I P Німеччини. Перевірю швидкість, щоб зрозуміти, наскільки вона урізається. Зроблю спідтест. Це дасть розуміння, чи зможу я при використанні додатку тільки переглядати стрічку новин або зможу ще дивитись відео онлайн. Швидкість дуже хороша, що говорить про те, що фільми онлайн можна дивитись на раніше заблокованих ресурсах. У разі використання додатку, ресурси, які раніше блокувалися, мені стали доступними. Та ще й в онлайн режимі я можу дивитись відео. Це дуже добрий показник. Повертаюсь у додаток. Тут є можливість додати собі обсяг трафіку на безкоштовній основі. Якщо ви підтвердите свій імейл, ви зможете додати ще один гігабайт. А якщо підключити ще один девайс, то зможете додати ще один гігабайт. На місяць можна отримати до п'яти гігабайт трафіку для використання. Покажу вам, що є у меню. Ви можете встановити винятки, при роботі на яких ресурсах або з якими програмами не використовувати V P N. Окремо можна вибрати лише програми, які можна виключити із списку. Є опція оформлення платної підписки і є налаштування, де можна встановити загальні параметри додатку, такі як вибір мови, D N S-сервер або вибрати тему. Можете зв'язатись із супортом, отримати інформацію про ваш обліковий запис і загальну інформацію про програму.
AdGuard V P N має гарну швидкість підключення та непоганий вибір серед доступних серверів, що дасть вам можливість на щоденній основі не тільки читати новини на заблокованих ресурсах, а й на втіху собі дивитись відео онлайн на таких ресурсах, як YouTube, Netflix та багато інших. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!